Всім привіт! В цьому відео я покажу вам, де знайти хатинку Геґріда у грі Hogwarts Legacy. Пробігаємо по мосту, який веде нас із південного Хогвартсу, там, де годинникова вежа. Бачимо ось таку доріжку, і за скелькою вже нам видніється його хатинка. Його деякі називають Гегрідом, деякі Хагрідом, кому як зручно. Його самого, звісно, тут немає, бо сюжет гри за двісті років до його народження. Але деякі тваринки тут вже його чекають. Залишилось чекати недовго, всього лиш двісті років. Ось так він виглядає ззовні, а ось так зсередини. Тут є плакати, камін, скриня, сумка є. Поки не буду це відкривати, щоб не портити вам інтригу. А за хатинкою там є секретна локація. Зараз вам покажу її. Для тих, хто ще її не знаходив. Спускаємося вниз. І за будинком у нас є ось такі ворота. І виконавши якесь завдання, вони відкриються. Я ще це не виконував, тому не знаю, як це зробити. Будете думати самі, хто ще це не зробив. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, кому не важко. Всім е, бувайте!